Сейчас. Да, сейчас посмотрим.
Олександр.
Когда?
Я вам дав, щоб ви особу мою е, встановили, а ви там вже вивчили, е, на, наче до це.
А, не, не, я, я же сказал, что... Я сказал, что не заберу.
Ні, ні, а на, наче...
Претензии есть какие-то? Я забрал его.
Ні, я кажу, вивчаєте, наче ми під вінець ідемо.
Так. Що ви будете тут робити?
Відпочинок.
Ну, є інші міста для відпочинку.
Повторюю. Від, е, ну, є багато місць для відпочинку.
Сергій для... Сергія.
Ви хочете привлекти увагу до себе, правильно? Щоб вас показали потім по телевізору.
Вибачте, ви мене в чомусь звинувачуєте?
Ну, тут стоянка, вас це не смущає, що тут полоси розчерчені, тут
Парковочное место.
Так от я і на стоянці знаходжусь.
автомобілі. Ну так відійдіть, тут машини паркуються. Це місце для паркування автомобілів.
Е, так от я чекаю, доки до мене прийде машина, якраз на цьому місці.
Перепаркуйся сюди, пожалуйста. Перепаркуйся сюди.
Ні, це я місце тримаю для своєї машини.
Так під'їжджай.
А де ваша машина?
Це ваша приватна власність.
Е, ви, е,
Це ваша приватна власність, це місце.
це місце землі загального користування.
Так, це місце. Правильно.
І на них може знаходитись будь-хто.
Це парковка, правильно?
Повторюю, землі.
Я повторю, це парковка.
Я з вами більше не буду спілкуватися.
Тут мають... Я за вас радий, тут машини мають стояти, а не люди лежати. Є пляжі, є парки, там лягайте.
Розка... Все можете розказувати це комусь іншому.
Я говорю, тут паркуються автомобілі, ви на парковці лежите, вас це не смущає? Здрасте. Ваш знакомый? Об'ясніть, що на парковці лежить.
Повторюю, ви я щось порушую? Вкажіть мені е, статтю закону. Я не порушую, не заважайте мені відпочивати.
Сколько вам нужно времени, чтобы получить свою?
Я не збираюся відповідати на ці запитання. У мене
Ну, причина того, что вы здесь, я же говорю, есть другие места.
причина така, що я втомився і відпочиваю.
Ну, а если машину захотят люди поставить?
А якщо е, е, чи людина схоче поставити машину туди, де стоїть дитяча коляска, то що, він буде її там ставити? Якщо він схоче поставити машину, він пошукає собі інше місце.
Я вам, я вам, вы вопрос на вопрос отвечаете.
Він пошукає собі інше місце.
Я вам вопрос задал.
Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб вас просто по телевізору показали, чи що?
Кажи.
Короче, я звоню на город.
Ми просто відпочиваємо.
Е, чекай, у мене телевізора немає вже п'ятнадцять років.
Я кажу, ви хочете, щоб для вас телевізором показали?
У мене телевізора немає вже п'ятнадцять років.
Піаритись хочете?
Він мені байдуже. Так само, як і ваші думки стосовно цього.
Мені теж. Мені теж, я не хочу його бачити.
То ви просто привертаєте увагу. І все, не більше того.
Ви можете свої е, висновки. Е,
Висновок по даному факту роблю.
Бачите, що люди збираються і дивляться, що це ненормально.
А, то робіть, будь ласка. Робіть, будь ласка.
Сергей Игоревич, вы не нуждаетесь в оказании там медицинской помощи скоро?
Ні.
Нет, точно?
Може, вам
Ні.
Все, нет?
бригаду швидкої допомоги викликати?
Ні.
Не, или может вызвать?
Чітко сказав ні.
Не?
Ні.
Давай сотку вызовем.
Точно?
У нас з здоров'ям все гаразд.
Ні, я тебе.
Сейчас я на город доложу и сейчас вызовут.
Все нормально.
Все, сотка пусть приезжает.
Кажи. Та хлопці думали мені медичну допомогу надати. А?
А что не хотят?
Е, ну, вони, може, думали, що мене е, швидка звідси забере, а, а тут якраз не треба.
Не, ну вы что, лежит и забрать его, да и все. Ну да, проблема с вами, понимаете?
Он же ж специально так бы
Он что-то требует, что говорит.
Кажи, що?
Психбольницу вызвать, да,
Ты звонишь?
Да сейчас я думаю, что
психбригаду и заберут.
А, нічого, поки що тут.
Там кто, Сябрук?
Леша.
Так что, тут давай.
Сейчас он скинул, я звонил, он сказал.
Е, ну, побачимо, час покаже.
Это он все и снимает.
Е, ну, я вважаю, як ти думаєш, якби я вважав інакше, то що б я б робив?
Дивіться документи.
А он с Киева приехал.
С Киева, да?
Киевлян.
Так а что тебе надо?
А?
Ну спросите, он на парковке лежит, тут машина паркуется, он лежит, считает, что это нормально.
Милиционер.
Люди возмущаются вот.
Милиционер.
Психбольницу вы, вызови.
А?
Психбольницу вызови.
Психбольницу?
Конечно. Бригаду вызвать и заберут его, и все.
Сейчас вызовем. Вам ребенка своего не жалко? Видимо, нет.
Ребенка своего не жалко?
Мне ребенка своего, а чего мне его жалеть? Ты что, хочешь обидеть его? Ну, пускай сидит на асфальте.
Ну а зачем на, на асфальте сидеть?
А это наше дело. Они же вас не трогают.
Убери его и...
Сидите на асфальте себе сами сколько хотите, если хотите.
Не, ну а что вы хотите-то?
Я от вас ничего не хочу, я хочу только одного, покоя. Оставьте меня в покое, все.
Не, ну вы здесь машины паркуются, а вы тут стоите.
Здесь парковка.
А здесь машины паркуются, а я здесь припарковался.
Да места мало.
А я здесь припарковался.
Вы же понимаете, что ну, это ж тоже ж никуда не годится. Так вот. Хочет отдохнуть, что моря мало, полно пляжей. Можем отвезти на пляж, на бесплатный пляж. У нас есть такие вот.
Что ты мне будешь? А, что ты мне будешь? Короче, пришел, короче, там у меня по Днепровскому району.
Так это одессит?
А ну сейчас. Кажи.
Алло. Э, да, скоро.
Ні, ти що, на Шевченка.
Я тебя наберу, когда я буду.
Ага.
Хорошо?
Це Сергій?